Лист про те, що вони будуть забезпечувати в явку Зонтова в судове засідання. Комунікація була з представником військової частини. Ну, власне кажучи, там деякий час засідання в, виходив Зонтов, потім перестав.
Угу.
Але враховуючи те, що враховуючи те, що ну, в нас ще немає, на даний час немає доказів можливості участі в подальшому, підтвердження тих відомостей, які надавалися раніше, то е, ну, на даний час я його не заявляю, але, можливо, я тоді прийму рішення щодо клопотання перед судом щодо зупинення провадження стосовно Зонтова і продовження провадження стосовно Донця. Ну, я просто інших варіантів.
Е, е, зрозуміло, суд е, якраз хотів у вас запитати, наразі ви таких підстав не вбачаєте?
Сьогодні я не заявляю це, я хочу ще раз звернутися до представника представництва Міністерства оборони, встановити їх позицію і
Угу.
там я буквально в короткі строки, тобто на, наступні, на наступному тижні при прийнятті рішення, тоді письмово суд.
І е, з ваших слів, я так розумію, що завтра нам збиратись нема жодного сенсу.
Немає. Немає. Очевидь, немає, оскільки, ну, неможливо, там на Покровську ми бачимо, що змінюється ситуація,
Угу.
але мені невідомо, чи там він знаходиться, чи в іншому місці, з огляду на те, що докази ще відсутні.
Угу. Зрозуміло. Сідайте, будь ласка, суд звертається до сторони захисту обвинуваченого Зонтова лише е, по суті, без зазначення щодо участі у бойових діях, тобто не треба дублювати інформацію, яка є у розпорядженні суду. Лише е, два питання. Чи є якась е, інформація щодо можливості участі у наступних судових засіданнях, і чи вбачає сторона захисту підстави для зупинення і виділення станом на зараз?
Шановна головуюча, шановна колегія, на сьогодні я не вбачаю підстав для зупинення.
Не вбачаєте.
Да. І хочу зауважити, що за першої можливості, коли інтенсивність бойових дій буде трохи менше, Зонтов обов'язково вийде в судове засідання. Він неодноразово приймав участь в порядку відеоконференції, перебуваючи на фронті. Але з новин нам відомо, що станом на сьогодні ситуація докорінно змінилася відносно інтенсивності бойових дій.
Угу.
На мою думку, це є об'єктивна і обґрунтована підстава, яка унеможливлює прибуття Зонтова в судове засідання і не може розцінюватися як зловживання процесуальними правами.
Угу.
Дуже дякую.
Зрозуміло. Захисник Карнага, таку думку підтримуєте? Лише додатково, якщо маєте що повідомити.
Спільна, спільна думка, ваша честь.
Спільна позиція, зрозуміло. Так, я до того, як колегія порадиться, зазначу, що у нас визначені дати до листопада включно, і про всі ці дати повідомлені як Зонтов, так і інші учасники.
Мені дуже шкода, що нічого нового не призначили, це дуже дивно, але я розумію, але як тільки це з'ясувалося, я так розумію, що відкладаємося на вересень. Ви можете ще дні? Я дуже швидко. Я думаю, дуже швидко. Так, порадившись на місці, колегія суддів постановила. Власне, суд може вирішувати лише ті питання, які віднесені до його повноважень чинним кримінальним процесуальним законом і учасниками провадження. Позаяк жодна сторона не ініціює наразі питання щодо зупинення, виділення, суд не може за своєю ініціативою це питання вирішити, навіть якщо хотів би. Погоджується з учасниками провадження, що як це не шкода, ми не, немає жодного сенсу нам зустрічатись завтра. Зауважу, що такий графік проведення засідань унеможливлює призначення щось на завтра кожним з членів колегії, тобто дві години робочого часу і сьогодні, і завтра фактично втрачені, як і гроші платників податків на утримання суду і зарплати суддів. І також зазначаю, що у нас наступне судове засідання заплановане на дванадцяте вересня на восьму годину ранку. На цьому засідання оголошується